Доброго деньочка. Сьогодні з вами не віталась і давно не робила велике відео, тому що у мене немає часу. Ви всі знаєте. Ой, гляньте, яка краса. Тут моя кава стоїть. Вирішила попити каву. Машина закриває від вітру квіти. Жертвую всім, лиш би оці красивенькі були. Гляньте, які цинії красиві, гляньте. Бачите? Ой, які кольори яскраві. Отак покажу. І за одну добу я вчора показувала вам свою еустомочку. Гляньте, як вона розцвіла. Який цікавий тут узор по ній, гляньте. О! І відкрилась серединка. Тут буде багато, багато, багато. Вони ростуть і ростуть, їм місця достатньо. Бачите, оце з одного насіннячка, от, отакий букет цілий. Гляньте, скільки цвіту. Я сама дивуюсь. Не знаю, які кольори, от знаю, оцей вже перший. Я ж купляла мікс насіння. Побачимо. Так хочеться жовтих, слухайте. Ой. Хризантемка, мультифлорочка. От. Бачите, довго з ними монькаться. Їх треба, щоб вони зацвітали на початку червня. Їх треба на початку жовтня сіяти. Бачите, середина, більше, ніж середина літа, і тільки перша квіточка зацвіла. Ну, вони зараз почнуть цвісти вже масово. От. Тут три росте, три штучки. Тоже, бачите, яким кущиком. Тут 5, тут 5 і тут 5. Тут саме, я думаю, може, то ялинка мішає, що, чи відсунуть далі, що воно таке, ну, саме меншеньке. Ай, яка краса. А це, знаєте, як зацвітає, як буде гарно. Отаке. Цим то не можу натішитися. Я всі, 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 всі квіти люблю, абсолютно. Оцій ялиночці моїй, зараз я вам скажу, 7 років посадила її, метр не знаю, чи був, чи ні. Гляньте куди. Опа. Отака висока і величезна, і широка. Отаке сьогодні відео трошечки про квіти. Подивитися, сьогодні неділя, щоб відпочити.
Але гарний теж кущ. Я ж його вторік садила. Садила, він вже був із квітами. Він був низенький такий, і було не стільки квітів. А це ж ви гляньте, на що робиться. А ну я відійду. І ці теж я садила торік. Це я купляла у нашому садовому центрі тут в Рівному, в Житині, біля Рівне. Мені так хочеться туди поїхати. Але зараз як поїду, то я себе знаю. Це ламлайт. Ото полярний медвідь, а це ламлайт. Красота. Поїзд їде. Його ніколи не чутно, а як починається така погода перед дощем, о, тоді починає чутно поїзда. На цьому буду закінчувати своє відео коротеньке. Всім бажаю здоров'я, бажаю всього самого найкращого, хто має сім'ї, всього самого найкращого вашим сім'ям, всього самого-самого, що можна самого кращого побажати. Я буду далі любуватися квіточками. На цьому все. Бажаю мирного неба, щоб у нас закінчилася ця біда і щоб ми зажили знов по-нормальному. Хватить вже ці муки, що ми терпимо. Ну, ми тут то ще таке, а на сході бідні люди. Отаке. Всім до побачення, до слідуючого відео. Підписуйтесь, коментуйте побільше, ставте лайки, пишіть коментарі. Хочете погані, хочете добрі. На які заслужила. Заслужила на погані, значить погані. Заслужила на хороші, пишіть хороші. Буду вам дуже вдячна. На цьому все. Бажаю всього самого найкращого.